Вітаю! Сьогоднішня медитація спрямована на те, щоб ваше життя, ваш бізнес, те, що ви робите, притягувалось багато нових клієнтів, які будуть до вас повертатися, які будуть приносити вам високий чек і через яких ваш достаток буде зростати. Тому вміщайтесь зручно, десь на дивані або на ліжку. Ви можете накритися коциком або ковдрою, чи вдягнути пов'язку для сну, щоб вам було комфортніше. І будемо починати. Зробіть глибокий вдих і видих. Ще один глибокий вдих і видих. Уявіть, як ваше тіло починає розслаблятися. Вам комфортно, всі зайві думки десь далеко, вас ніщо не турбує, в голові спокій, всі проблеми, негаразди, все це десь далеко. Ви відчуваєте, як починають розслаблятися ваші пальчики на ногах, ваші ступні. Розслаблення піднімається вище, огортає ваші ікри, коліна, бедра. Ваші ноги повністю розслаблені, ви відчуваєте їх важкість, але водночас вам дуже-дуже затишно та комфортно. Далі розслабляється ваш таз, всі внутрішні органи, розслабляється ваш живіт, органи травлення, легені. Розслаблення піднімається вище, наповнює весь тулуб, грудну клітку, плечі. Розслабляються ваші руки, долоні, кожен пальчик по черзі. Розслаблення піднімається вище, по вашій шиї, розслабляє вашу бороду, губи.
Розслабляються ваші щоки, ніс, очі, брови. Розслабляється ваш лоб. Ваша голова повністю розслаблена, а за нею і все тіло. Вам зараз дуже комфортно. Ви відчуваєте, що ваше тіло стало важчим, тому що воно повністю розслаблено. Ви знаходитесь в безпечному місці, вам дуже і дуже комфортно. А тепер уявіть, як з самого центру землі починає підніматися куля чистої енергії. Вона проходить ґрунти, підземні води, гірські породи, знову ґрунти, піднімається, виходить назовні. Енергія виходить назовні і поступово входить в ваші ступні, наповнюючи кожен пальчик, наповнюючи повністю стопи, литки. Чиста енергія наповнює ваші бедра, органи малого тазу, окутує всі органи травлення, легені, окутує ваше серденько. Енергія повністю заповнює ваш тулуб, плечі, розходиться вниз по руках, огортає лікті, долоні, кожен пальчик по черзі. Енергія заходить вверх по шиї і наповнює повністю всю вашу голову. Ви зараз наповнені енергією, але енергія не зупиняється і виходить вверх через вашу маківку, формуючи кулю над вашою головою. Роздивіться її, якого вона кольору, якої консистенції. Можливо, вона має якийсь запах. А тепер уявіть, як маленька частина з вашого мозку відділяється, формує кульку, і ця кулька повільно заходить в цю велику енергетичну кулю. Це ваша свідомість, і цим самим ви самі стаєте кулею, ви стаєте чистою енергією. Зараз ви можете бачити себе збоку, роздивіться своє тіло, як ви виглядаєте.
Роздивіться свою красу, мужність, всі риси обличчя. Побачте, яке ваше тіло розслаблене і спокійне. Поступово куля починає підніматися вверх, все вище і вище. І куля виходить вже наверх, піднімається. Вона над будинком, в якому ви знаходитесь. Куля починає набирати швидкості, підніматися вище та вище. Зараз ви вже знаходитесь над цілим містом, але куля не зупиняється і летить з неймовірною швидкістю ще вище. Ви вже можете побачити цілу країну, в якій ви знаходитесь. Гори, океани, ліси, моря. Все це знаходиться під вами, а ви летите ще вище. Досягаєте нашої атмосфери, проходите крізь неї і попадаєте в відкритий космос. Позаду вас знаходиться наша планета Земля. Над вами знаходяться інші планети. Ви бачите повністю всі планети нашої сонячної системи, але ви не зупиняєтесь і летите далі ще з більшою швидкістю. Ваша швидкість настільки велика, що ви дуже швидко покидаєте нашу галактику, бачите за собою мільйони інших галактик. Ви бачите, як біля вас швидко пролітають комети, інші космічні тіла. І ви піднімаєтесь настільки високо, що попадаєте вже за межі нашого космосу. І попадаєте в простір білого світла. Ви пролітаєте біле світло і попадаєте в сіре світло. Ви пролітаєте і це світло, і попадаєте знову в біле світло. Ви пролітаєте цей простір і попадаєте в простір з золотим світлом, яке красиво світить, але ви пролітаєте і цей простір, і попадаєте в простір желеподібної субстанції, який переливається різноманітними кольорами, від кольорів веселки по різні неонові кольори. Ця субстанція і цей простір набагато плотніші, але вона легко вас пропускає і ви летите далі, і попадаєте в простір рожевої димки. Ви піднімаєте голову наверх і наверху бачите маленьке віконечко, з якого світить промінчик світла, дуже яскравого, білого, чистого світла. Ви піднімаєтесь по цьому промінчику, проходите вверх, проходите через віконечко і потрапляєте в білий простір.
Роздивіться його. Тут повинно бути спокійно, нікого біля вас немає. Вам дуже комфортно. Поки ви роздивляєтесь, ваша куля помаленьку починає зникати, розчинятися в цьому просторі. Ви ще піднімаєтесь настільки, наскільки вам потрібно, і далі роздивляєтесь. Вам тут комфортно, дуже добре. Відчуйте цей простір. А тепер уявіть, що перед вами появляються двері. Роздивіться, які ці двері, якого вони розміру, з чого зроблені. Чи це старі, масивні, красиві двері, чи це новочесні, чи це коричневі, дубові двері, чи це якісь кольорові, рожеві, чи зелені. Роздивіться уважно кожен цвяшок, кожну маленьку деталь, кожне гравірування. А тепер зверніть увагу на ручку, яка має також замок. Подивіться на свою праву руку, і зараз в руці у вас появляється ключ. Роздивіться цей ключ, як він виглядає, чи це великий масивний ключ, чи це малесенький ключик. Подивіться уважно, доторкніться до нього, подивіться з кожної сторони. Виявляється, що цей ключик ідеально пасує до цих дверей, тому запхайте його в двері, в замок і просто відімкніть. Двері відмикаються дуже легко, і ви повільно робите крок і заходите туди. Перед вами з'являється Простір, в якому вам дуже подобається творити, в якому вам дуже подобається працювати. Це місце, де ви заходите і ви відчуваєте, що ось так зараз я зароблю свій перший мільйон, я зароблю своїх перших 2 мільйони. Зараз до мене почнуть приходити мої клієнти. І в цей момент ви уявляєте, як до вас починають звідусіль приходити клієнти. Уявіть, як така просто толпа людей йде на вас, як ваш телефон починає постійно дзвонити, як вам у Дірект починають приходити заявки, як на вашому сайті починають купувати, там приходить величезний трафік на ваш сайт, приходить дуже багато людей. Ви просто не встигаєте обробляти заявки, і тепер ви мусите найняти ще помічників, які будуть вам допомагати. До вас приходить все більше і більше людей, тому що ви налаштовуєте рекламу, але в першу чергу працює сарафанне радіо, який приводить цих людей. Уявіть ідеальну картинку. Скільки заявок ви обробляєте, скільки у вас працівників, які люди до вас приходять. Подивіться зараз на всіх цих клієнтів і просто їм подякуйте. Подякуйте за те, що вони прийшли до вас, за те, що вони купують ваш продукт, за те, що вони до вас повертаються. Подивіться на них всіх вдячністю. Зробіть глибокий вдих, видих. А тепер перенесіться своєю уявою в місце, де росте красива зелена трава, де гарно співають пташки, де вам комфортно. І уявіть, що раптом біля вас з'являється водоспад з кришталево чистою водою. Зайдіть під цей водоспад, Станьте під ним, хай вода вас омиває. І в один момент ви розумієте, що вода перетворюється на чисту енергію. Енергія входить в вашу голову, заповнює її, заповнює шию, плечі, руки, кожен пальчик по черзі. Енергія заповнює вашу грудну клітку, живіт, всі внутрішні органи. В той час, коли вас енергія заповнює і наповнює, вона вас теж очищає, працює як такий сорбент, який забирає все негативне, всі негативні установки, якісь, можливо, хвороби. Уявіть, як вона спускається нижче, заповнює весь живіт, всі внутрішні органи, органи малого тазу, окутує таз, бедра, коліна, щиколотки, ступні і виходить з вас, повертаючись назад у землю, проходить цілий шлях, аж дістається до самого-самого центру землі, де повністю перегорає, фільтрується, очищується, очищається. І чиста, оновлена, повертається назад. Знову проходить крізь підземні води, ґрунти, гірські породи, знову ґрунти, піднімається назовні. Чиста енергія заповнює ваші ступні, литки, коліна, бедра, таз, живіт. Заповнює повністю всю грудну клітку, плечі, руки, ладоні, кожен пальчик по черзі. Заповнює повністю всю голову. Заповнена також ваша шия, голова і повністю все-все-все тіло зараз наповнене чистою енергією. Ви почуваєтесь комфортно.
Зробіть глибокий вдих, видих, ще один глибокий вдих, видих. І ще один глибокий вдих і видих. І повільно можете розплющувати очі та повертатися в тут і зараз. А також, якщо ви бажаєте особисту медитацію, сперсоналізовану під вас, можете мені написати в інстаграмі. У мене є така послуга, і я зроблю медитацію саме під ваш запит.